Я у шоці, просто в шоці. Я завжди казав, що Кривий Ріг – це місто парадоксів. Парадоксів у тому, що в цьому, я не знаю, в цьому місті начебто якось по-інакшому працюють закони фізики. Тут вміщуються в одному місці дві різні субстанції чи обставини. Та що я вам буду розповідати, зараз покажу на живому прикладі. Про е, те, що в цій церкві на стелі намальований двоголовий орел, я не буду розповідати. Просто вам покажу церкву Московського патріархату, яка тут існує завдяки допомогі тим, хто їй допомагає. І хочу вам продемонструвати різницю. Дивіться, чітко видно, що в церкві є така вимощена гарна гранітна плитка, що навіть ось цей паркан, він помитий, він чистий, він гарний. Все чудово, ну, от, е, природа чудова, дуже гарно обрізані дерева. Ну, все виглядає просто неймовірно. Але якщо подивитися, ось, наприклад, п'ять, шість, сім метрів подалі від цієї церкви, ми вже бачимо ось таку чудову картину. Я маю на увазі не цього кремезного чоловіка, а маю на увазі ось ці калюжі, які тут скрізь. І ви можете сказати, що так, дійсно, до чого тут вілкул, до чого тут церква, до чого тут все. Але ж на території церкви калюж немає. І вона виглядає більш-менш нормально. Так могло би виглядати усе місто, якби ним, благоустроєм цього міста, не займались ті люди, які займаються. Ви можете мені сказати, що ну до чого тут вілкул, ну до чого ось бордюри ці роздовбані, до чого тут ось це, що тут за церквою вже нічого немає. А це просто демонструє відношення, розумієте? Церква приносить бабки, тому тут, будь ласка, вона виглядає нормально. Дорога ця не приносить нічого, окрім дискомфорту для людей, тому вона виглядає ось так галімо. Але є один невеличкий нюанс. Нюанс цей полягає в тому, що мешканець Кривого Рогу, який прожив все своє життя ось в цьому районі, нещодавно поїхав до Польщі і почав зі мною ділитися матеріалами того, як місто Познань, яке майже таке саме за кількістю населення і вдвічі більше за бюджетом від Кривого Рогу, виглядає у десять разів краще. Ну, тобто, ви розумієте, що бюджет Познані на рік двадцять мільярдів гривень, бюджет Кривого Рогу десять мільярдів гривень, але різниця не вдвічі. Ну, різниця між Кривим Рогом і Познанню. Та що, от дивіться дитячий майданчик у Познані. І зараз після цього я вам покажу дитячий майданчик у Кривому Розі. Ви самі все побачите і порівняєте.
Ось дивіться. Горки. Площадка.
Тенісні столи, тренажери. Будь ласка. Що у нас? Тут волейбольний майданчик для волейболу, для футболу, баскетболу. Ми маємо тут, якщо влітку жарко, можна натиснути тут кнопку і буде йти вода. А тут таку гору зробили, то для зими можна з'їжджати на санках з гори. Теж горки. На мою думку, такі повинні бути дитячі майданчики. А не те, що робить сімейка Вілкулу, то хуй. Вибачте за мат, але воно так є.
Ну що, подивилися, як виглядає в Польщі дитячий майданчик. Тепер давайте подивимось на криворізький. Але спершу покажу вам ось цей, бачите, такий кривий зруйнований забор. Тут, ймовірно, було Д Т П, і після того ніхто не заморочився тим, щоб його виправити. Але треба віддати належне, бачите, він пофарбований і досить якісно пофарбований, як і все фарбується у нас у Кривому Розі. Але хочу ще звернути вашу увагу на те, що знаходиться майже біля дитячого майданчика. Це, слухайте, звучить дуже дивно, але так, це аварійний стовп, який от, от просто зараз розвалюється. От видно, що він там тримається, той бетон на чесному слові. А тут хтось ще намагався ниточкою підв'язати, щоб прям великими шматками він не падав на голови людям і дітям. Хоча кому до цього є діло? У бюджеті Кривого Рогу сім з половиною мільярдів гривень було торік, і їх всі вкрали. Ну, принаймні так говорить перевірка, яка приїздила і казала, що за два роки із бюджету Кривого Рогу вкрали двадцять сім мільярдів. Це враховуючи ті гроші, які бюджет недоотримав. А стовби ось вони такі.
Дитинство – це чи не найважливіший період життя кожної людини, адже саме в дитинстві формується твій світогляд, вміння соціалізуватись та розуміння того, в якому місті ти живеш. З дитинства люди привчаються до дисципліни, до розуміння, розуміння того, як цей світ збудовано і на чому він тримається.
З дитинства люди розуміють, що для того, щоб вижити і дожити до літніх років, треба бути дуже-дуже обережними, адже небезпека на тебе чатує за кожним кутком. І ти не знаєш, чи впаде тобі на голову ліхтар, чи впаде паркан, чи впаде, зламається гірка, але в тебе є шанс вижити. Подивіться, який чудовий і неймовірний парк, сквер для відпочинку. Як же тут кльово, як тут неймовірно. Все це зроблено за наші з вами кошти, за наші з вами податки, для того, щоб ми з вами могли тут відпочивати. І як ми бачимо, зробили якісно, зробили на совість за кожну копійку. А тут навіть дві урни колись було. А ще, що досить позитивно, створили спеціальний під'їзд для матусь з візочками і людей з обмеженими можливостями, але не обійшлося і без того, що завжди в Кривому Розі практикується. Ну і, як завжди, нагадаю, що в розслідуваннях, які я проводив, працюючи на першому Криворізькому, є матеріали про те, скільки коштують насправді ці урни і за скільки їх закупили за наші податки. Скажу вам відразу, втричі дорожче.
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное от лукавого. А все остальное то такое, от лукавого, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, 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 все остальное.